В Олександрівських бібліотеках, а саме у філії номер 10 на перемозі та номер 3 у Покровському мікрорайоні, двічі на тиждень проводяться розважально-пізнавальні заняття для дітей 3-6 років. Проводяться вони в рамках проєкту Діти України і війна Кропивницькі за підтримки обласного жіночого інфоцентру і всесвітнього фонду допомоги дітям сиротам, розповіла завідувачка бібліотеки філії номер 10 Кожне заняття в нас проходить два рази на тиждень. Тема одного заняття висвітлюється протягом двох днів, тому що тема дуже обширні, хоча діти в нас і невеликого росту, але все ж таки вік 3-6 років це якраз та те підґрунтя, з яким можна працювати і з яким можна розвиватися. Заняття кожного тижня обирається за певною темою. Ми вивчали і рослини, і тварини, і космос. Кожні заняття унікальні. Хвилинка теорії, рухливі ігри, досліди, заняття з научними матеріалами. Види діяльності постійно змінюються. Також наші заняття насичені різноманітними дослідами, практичними заняттями для розвитку дрібної моторики. рук. ми використовуємо різні вправи. Також використовуємо ліплення, малювання, читання обов'язково атрибутом є наших занять обов'язково, тому що завдяки читання, рухливості, гри музики ми розвиваємо саме емоційний стан дитини. Заняття розпочинається з групового привітання руханки та особистого привітання кожного учасника на завершення чаювання. До підготовки бібліотекарі ставляться прискіпливо, шукають цікавинки та оригінальні завдання. Навчаємося самі спочатку, особисто для себе, щось черпаємо нове, тому що, от як ми вивчали тему рослин, у нас там було дуже багато дослідів і. Як виявилося, не знаю, чи ви знаєте, от якщо взяти листя пекінської капусти чи нарциси білі і залишити їх на ніч у харчовому розчиннику, що листя або квітка прийме колір того харчового розчинника, який знаходиться в стаканчику. На такі заняття до бібліотек діти ходять залюбки, особливо коли не мають змоги відвідувати садочки. Ну, коли ми перший раз приходиш, от ще дітки, ми ділимо спочатку руханку, потім от ідемо от, от в кола збираємося і, і привітаємося. Наразі йде набір до групи в бібліотеці філії номер 12 що знаходиться по вулиці Сидоренка, 6, вік дітей від 3 до 6 років.